Щось пішло геть не так з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця». Якби сьогодні зробити випадкову вибірку з тисячі християн, то більшість визначила б віру як переконаність в існуванні Бога. За давніших часів для переконаності в тому, що Бог існує, віра як така була не надто й потрібна, адже майже всі сприймали це як щось само собою зрозуміле. Тож віра торкалася радше стосунків людини з Богом, чи довіряє людина Богові. Різниця між вірою як віруванням у щось, що може існувати, а може й не існувати, і вірою як довірою до Бога величезна. Перша пов'язана насамперед з розумом, друга – з серцем. Перша може залишити нас без змін, друга, по суті, зміни і приносить. Відчуття благодаті уражає нас у хвилини, коли ми переживаємо величезний біль і нервове напруження. Воно пронизує нас, коли ми йдемо крізь темряву долини беззмістовного та пустого життя. Ніколи не плутай своє сприйняття самого себе із тайною, яка полягає у тому, що ти справді прийнятий. Хай які недоліки ми маємо, опускати у присутності Ісуса очі не варто. Ісус приходить не заради супердуховних, а заради тремтливих і малодушних, які знають, що не все у них чудово, і не надто горді, щоби прийняти дар дивовижної благодаті. Коли ж піднесемо погляд до гори, то неабияк здивуємося, побачивши Ісусові очі. Широко розплющені від зачудування, вони дивляться на нас з глибоким розумінням і лагідним співчуттям. Щось пішло геть не так, коли помісна церква відкидає людину, яку приймає Ісус, коли виносять суворий, осудливий, невблаганний вирок гомосексуалам, коли відмовляють у причасті розлученим, коли не погоджуються хрестити дитину повії, коли забороняють уділяти таїнства священнику, якого не позбавляли сану. Ісус приходить до безбожників навіть у неділю зранку. Його прихід кладе край безбожності і робить нас гідними. А якщо це не так, значить, у саме осереддя християнства ми поміщаємо вкрай безбожну і негідну стурбованість ділами. Ісус сідав до столу із кожним, хто хотів бути біля нього, зокрема й із тими, кого з порядних домів проганяли. Під час спільної трапези замість очікуваного осуду вони отримували увагу. Замість поспішного обвинувального вироку – милосердне виправдання. Замість цілковитої ганьби – дивовижну благодать. Ось вам і дуже практична демонстрація закону благодаті – новий шанс у житті. Усяка церква, яка не приймає того, що складається вона з грішних людей та заради них існує, беззастережно відкидає Євангеліє благодаті.
Розповідають, що якось одного відвертого грішника відлучили від церкви і заборонили йому заходити до храму. Він звернувся зі своїм горем до Бога. «Господи, вони мене не впускають, бо я грішник». «На що тобі скаржитися?» – відповів Бог. Мене вони теж не впускають. Часто мене запитують: «Бреннане, як же так? Ви стали алкоголіком після того, як спаслися?» Так, бо потрапив під важку руку самотності й невдачі. Бо падав духом, почувався невпевнено, мене проймало почуття провини, і я відводив погляд від Ісуса. Бо зустріч з Христом не обернула мене на янгола. Бо виправдання благодаттю через віру означає, що в мене встановились належні стосунки з Богом, а не що я перетворився на такого собі пацієнта під наркозом на операційному столі. Позаяк ми спасаємося благодаттю через віру, я вірю, що серед сили силенної люду, який стоятиме у білих одежах із пальмовими гілками в руках перед престолом та агнцем, побачу і повію з борделю в Неваді, яка зі сльозами на очах розповідала мені, що не зуміла знайти іншої праці, аби забезпечувати свого дворічного сина. Побачу жінку, яка зважилася на аборт, а тепер карається через почуття провини і докори сумління. Хоча, зважаючи на страшну альтернативу, зробила все, що могла. Побачу бізнесмена, якого так душили борги, що він продав свою добропорядність у низці відчайдушних обробок. Побачу невпевненого, залежного від схвалення з боку інших священника, який ніколи не кидав із кафедри виклик своїй пастві і прагнув безумовної любові. Побачу підлітка, якого розбещував батько, і який тепер торгує своїм тілом на вулиці, а щовечора, коли засинає після останнього клієнта, шепоче ім'я невідомого Бога, про якого дізнався у недільній школі. Побачу чоловіка, який навернувся на смертному ложі, а до того десятиліттями жив на повну силу, порушував усі закони, божі і людські, потопав у хоті і чинив наругу над усім на світі. Але ж як? Запитаємо ми. І тоді голос промовить: вони обмили одежі свої і вибілили їх у крові Агнця. Ось вони, ось ми. Нас легіон тих, хто дуже хотів бути вірним, але часом зазнавав поразки, тих, кого заплямувало життя і здолали випробування, тих, хто має на собі закривавлені одежі життєвих страждань, але попри все це тримається за віру. Друзі мої, якщо це для вас недобра новина, то ви так і не зрозуміли Євангелія благодаті. Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки. На сторінці книги на сайті книги 365.org.
Зверніть увагу на курс на основі книги для вивчення в малих групах та на молодіжних зустрічах.